Таке класне озеро. Заросше, правда? З того боку ще є. Поїхали на рибалку. Опа. Назбирали.
Приїхали на рибалку, риби нема,
І риба є. Козарики є. Ой. Так, то за великий, того не берем. Того берем.
Ей, тато, тато.
Ох ти клас. О!
А де змії?
Не де да.
Змії де?
Вон де.
Нема змії, Марк.
Вон де.
Іди сюди.
Ну, ух ти!
Як курі росте.
<laughs> Диви.
Кікмар.
Нічого си.
Ну там десь я білого ще видно. А де його?
Вон де ще є.
Вон. О, де два зайці. Вона дійсно ходу гриба.
Дивись, вон де ще є.
Не можу розділити вас раді.
<laughs> Тут ще є.
А ти мале зірвав ти? Але за компанію.
Вон де ще є.
Ти ще одного знайти, поки немає змії, Марк, я не жартувала.
Так. Коротше, реально ми копали. І риба, і гриби.
Так, то білий козарик пішов. Але знайшла чотири, так буде не казати.
Тато.
Що?
Не вертай мені.
Ой.
Відео хто тепер знайде?
Так, відео треба обов'язково.
А Юрка не знайде.
Тут три їх є, дивись. Сімейство. Раз, два, три. А, клас. Просто клас. Зривай.
Що я через одно? Ну, я собі до хати хоч сама стати, ніби мені текали. Свого року.
Опа.
Куди зірвав ту малу?
Йо, то це самий-самий смак. Просто клас. Коротше, тут можна знімати все, як то кажуть, в офлайні. За кожним деревом. Якщо не білий, то червоний. Беру ці, йду збирати остальну купу, яку ми нагребли. Треба бігти бігом по торбинку. Коротше, виходить, що ми навіть не пройшли. Так, це у нас що? Білий козар. Трошки загнив, цього не беремо. Ми навіть не пройшли. Ух ти. А цього? Ух ти що, ти що? Ну, зараз розкажу, ніхто не повірить.
Зайка! Ходи, щось подивишся. Це просто. Це просто. Просто, просто, просто. А, я поки що ще ж сам собі не вірю. Клас. Ух ти. І що у нас тут? Ще один. А! Ну це просто кайф. Ну це кайф. Коротше, і рибалочка, і грибалочка. Раз, два. Раз, два. Дивись, ще є. Це що тут? Ще є. Ще є. Це удачно ми з'їздили на рибалку. Були в таборі, віднесли всі грибочки, взяли відерко, вже одну голубінку знайшли. Червонячок. Класний. Попався. О! Красота. Скривив ногу. Ну. Нічого. Фу, все. Йдемо далі. Тут є озера, і ми навкруг озерів. Просто тут є 7 озерів. І просто навкруг них ми навіть ще одно не обійшли. Так. Поки що нічого не видно. Лишень виключив камеру. Як є вже претендент у відерко. О! Так, це претендент в відерко. Йдемо далі. Похоже на червоняк. Но то не він. Ще такі два. І вон ще один такий самий. Здалека виглядало як підсохший червонячок. Ну, це не вони. Ну що, погнали далі. Так, з цього боку озера трошки менше. Пролізли ми досить вже небагато. Одно озеро ми пройшли. З того боку ми на одному озері дуже багато назбирали, а з цього боку щось дуже цього нема. Ну нічого. Йдемо шукати далі. Якщо зараз перейдемо на той бік. Я не знаю чого, але з того боку є багато, з цього боку нема. Цікавезно. Йдемо далі.
Пішли ми переходити з озера на озеро. Ніде нема, а тут є. Стоїть, чекає нас. Ой. О, нічого собі, ще й майже добрий. Забираємо, зараз подивимося, що з ним робити. Вертаємось вже назад. Скільки пройшли. А він тут попри дорогу росте. Не треба корчами лазити, треба попри дорогу ходити. Всього то на всього. Так, більш не видко? Не видко. Клас. Навіть пару білів. Пару штук. Візьмемо. Пару штук. Да, ну це, звісно ж, рибалка получилась. Шикарна. Все є, коротше, тут. І риба, і гриби, і білі. Просто клас. Заліз я ще трошки далі. Відерко лишив на місці. Отакого знайшов. Отакого знайшов. Отакого. Отакого. Ну, цього брати не буду. Там ще пару великих було. Білих, ну їх нема смислу брати. Їх нема смислу брати. Буде ще великий. Це теж вже старий. Голубіночки десь не десь попадаються. Ну таке, вони якісь дуже ніжні. Їх не беру. Ось така красота. Попри озеро. Поки клює риба, я збираю гриби. Так, лізу ще туди. Ось така красота. Таких місць інтересних є багато. Попри саму дорогу.
Ще один. Попри саму дорогу і попри саме озеро. От така посадка, чотири берези. Ух ти, дикі качки злетіли. Класно. Класно, класно, я їх не бачу. Чотири берези тут всього-навсього, а тут козарі ростуть і гриби. Красота? Красота. Що і требувалось доказати. Пару метрів далі. Тут нічого нема. Хопа. Отакий пацан. О! Так, червивий. Нічого, заберемо відро, там почистимо. Подивимось, що ми з ним робимо. Клас. Просто клас. Подвійне задоволення, рибалка і грибарка. О, красень. Білий красень. Так, шапку десь загубив вже від маленького. Да. Пішов подивитись, називається. Пару метрів далі. Знов червонячка ще знайшов. Вон ще один білий. Фу, напевно, що буде. Буде мені. Йду до своїх і будемо збиратись додому. О, отака красота. Всім гарно дякую, всім пока.